У Дніпрі працює онлайн-сервіс з бронювання місць на кладовищі. За словами директора КП «Цифрова трансформація і автоматизація інформаційних процесів міста єДніпро Артема Трапезнікова, в Україні таку послугу запроваджують вперше.
Це буде в онлайн. Поки що це тестування на бронюванні місця, яке може.
Ну, можливість завжди це добре. Будь-яка можливість – це добре.
Раніше ставили лавочки і займали місце. Тому, ну, це хай займаються реальними проблемами.
Сайт працює у тестовому режимі, однак, за словами Артема Трапезнікова, вже зараз люди можуть скористатися послугою. Розповідає, якщо людина оплатила бронювання, але не використала місце на кладовищі, то гроші не повернуть, їх направлять до міського бюджету.
Чому нам важливо, щоб ця процедура перейшла в онлайн? Тому що, по-перше, це зменшує кількість людей, які можуть робити якісь помилки. По-друге, людина, яка панікує, вона може потрапити на шарлатанів, які просто-напросто роздінуть цю людину для поховання своєї рідної людини. І по-третє, якщо це все буде робитися в онлайн, це все відслідковується, і корупційна складова цього питання, вона набагато-набагато зменшується.
Заздалегідь забронювати місце на кладовищі, каже представниця управління реєстрації активів цивільного стану Наталія Онбиш, не можна.
Кожного дня там доступне приблизно 20 місць на кладовище. Там можна по карті вибрати саме місце, ряд і, ну, на ваше бажання.
Трошки люди не зрозуміли те, що можна бронювати місця не наперед, а можна бронювати місця тільки для людей, які вже померли.
Вартість послуги з бронювання місця на цвинтарі, за інформацією Артема Трапезнікова, 2605 гривень.
Не думаю, що це занадто дорого. Ну, якщо є можливість, ну, треба про все задумуватися, бо зараз такий час, то нічого не здивувало. Якщо, ну, потрібно, то можна й бронювати.
Наразі забронювати місце можна на кладовищі у Новокодацькому районі. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.